У Лозовій розрахунки за газ ошелешили ОСББ 429. Мешканцям, у яких немає квартирного газоміра, до сплати виставили по 24 куби блакитного палива. Лозівчани кажуть, що стільки не спалюють. На це газовики пред'являють їм показання загальнобудинкового лічильника і договір на введення його в експлуатацію, підписаний головою ОСББ. Що тепер робити людям, з'ясовувала Вікторія Кожедуб.
Мешканка 29-го будинку на 4-му мікрорайоні Таїсія зареєстрована в квартирі разом з онукою. Каже, за грудень газовики нарахували 14 кубів блакитного палива, а за січень аж 48.
Якщо б у мене був той лічильник, то там би більше 2-3 кубів не було. Я ще ж роблю, і я тільки вранці і ввечері користуюсь газом.
Подружжя Косаренків показують свою платіжку. Їм виставили до сплати такий же об'єм газу, як і Таїсії. Хоч родина, каже, місяць не була вдома.
Ми не думали, що це буде таке нащедре.
Пищу приготовьте, все.
У нас бойлер стоїть. Балкони, вікна пластикові, так що ми ніколи не гріємося.
Людям поприносили по 200 кубов газа, по 100 кубов газа. Это получается, что каждому жителю дома надо было включить все конфорки и сидеть чисто на одном газе.
У тому, що сталося, жильці звинувачують голову ОСББ Миколу Калашника. Кажуть, він дозволив поставити будинковий лічильник без їхнього відома. Газовики зняли показання, відняли об'єм спожитий за квартирними лічильниками, а решту розподілили порівну.
Вы имели право без нас, без жителей 29-го дома ОСББ підписувати цей акт? Да, ми ж всі вместе, як ви казали, одна сім'я.
Голова ОСББ зробив з бухгалтером свої розрахунки. Каже, вийшло по 21 кубу.
Плюс тими жильцями, що проживають на квартирах, але не прописані, виходить по 18 кубов.
Для того, щоб запустити будинковий лічильник, підпису голови ОСББ газовикам виявилося достатньо.
Значит, его избрали, ему доверяют.
У него нет полномочий, у него в статуте не прописаны полномочия решать за всех жильцов дома. Мы являемся все по отдельности властниками жилья.
Депутат міськради Ігор Коломак теж сумнівається в законності запуску лічильника.
Чи ввели вони в експлуатацію, чи не ввели, будемо говорити про факт, що їм вже починають нараховувати по цьому лічильнику. Голова правління займається лише питаннями утримання спільного майна. Приймати рішення щодо спільного майна мають такі повноваження лише співвласники.
Депутат пропонує жильцям звернутися до суду. Цей будинок єдиний у Лозовій, де газовики запустили лічильник. На інших висотках газоміри встановили, але через судову тяганину з ЖУКом Харківгаз їх ще не запустив. Жильцям, які офіційно відмовилися від такого лічильника, нарахували по 18 кубів газу, а хто ні – по 7.
Норм не будет уже после 1 января 2018 года. Будет только счетчик, либо не будет газа.
Міська влада обіцяє допомогти лозівчанам встановити квартирні газоміри.
Нами були проведені перемовини з містом Львов завод, де ці лічильники у півтора-в два рази дешевші, де ми, можливо, як депутати, Підтримають, виділимо 300-400 тисяч на закупівлю цих лічильників. І потім людям тут по собівартості продамо. Пропонували Харківгазу за рахунок їх зробити проєктно-технічну документацію, а також здешевити встановлення.
Але поки Харківгаз на це не йде, кажуть у мерії. Міський голова особисто поспілкувався з мешканцями 29-го будинку і доручив юристам ЖУКа допомогти людям. Самі ж жильці готові платити за встановлення квартирних лічильників, але не стільки, як їм пропонують зараз.
До 2000 я б ще б могла це поставити, розумієте? А 5 тисяч це мені не по силам.
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, ТРК «Лозова».